Фільм «Бронсон», режисером якого є Ніколас Віндінг Рефн, вражає своєю неординарністю та харизмою. Випущений у дві тисячі восьмому році, цей фільм розповідає історію життя британського злочинця Чарльза Бронсона, відомого своєю неймовірною здатністю до насильства та його низькою терпимістю до системи. Цей фільм привертає увагу не лише відмінною акторською грою Тома Харді, а й глибоким аналізом внутрішньої боротьби та психологічних аспектів головного героя. Режисер надає можливість зануритися у глибокі роздуми над природою людської психіки та взаємовідносинами у суспільстві. Фільм розповідає історію життя Майкла Пітерсона, відомого як Чарльз Бронсон,
Which is my alter ego.
злочинця та бійця, який стає одним з найвідоміших в'язнів у Великій Британії. Фільм показує його шлях від початкових злочинів до в'язниці.
Seven years.
Відомий своєю насильницькою поведінкою, Бронсон намагається вижити та здобути визнання через агресію та властиві йому вчинки. В'язниця стає для нього своєрідною сценою для виступів, а його зв'язок зі світом назовні зводиться до стосунків з адміністрацією та іншими ув'язненими.
And would you like a cup of tea too, mate?
Через свої вчинки та здібності він змушений невпинно боротися з системою та власними демонами. Бронсон прагне стати найнебезпечнішим в'язнем.
My name's Charles Bronson, and all my life I've wanted to be famous.
Він виступає проти норм і правил суспільства, що може символізувати його пошук власної ідентичності та визначення себе поза соціальними обмеженнями. Його історія стала своєрідним символом відчудження в суспільстві та боротьби за визнання. Фільм відображає не тільки жорстокий світ в'язниці, а й соціокультурний контекст, в якому опинився герой. Ми спостерігаємо, як він бореться з власними демонами та намагається знайти себе в хаосі своєї особистості. Фільм вдало поєднує жорстокість та насилля з моментами вразливості та глибокого роздуму. Протягом всього фільму ти заглиблюєшся в психологічний вплив асоціацій з кольорами та те, як режисер використовує їх, щоб зв'язатися з глядачем на підсвідомому рівні. Червоний колір пов'язаний з палкістю, енергією та амбіціями, символізуючи бажання та прагнення Бронсона. Це можна побачити в сценах, коли Бронсона відпускають з в'язниці. Він бере свою червону валізу, сідає в потяг, де зустрічає жінку в червоному.
Going on holiday?
No.
Something better than that, I'm gonna make a name for myself.
Oh yeah, doing what?
I'm gonna kill the Queen.
Та приїжджає до червоної кімнати. Він хоче діяти та реалізовувати свої амбіції, але ми бачимо, як червоний наче недосяжний до нього. Всі п'ють червоний напій, окрім нього. Він знайомиться з жінкою в червоному, яка питає його.
What does the future hold for Michael Peterson?
Він мовчки з'їдає закуску на шпажці, але залишає червону вишню на столі. Це може означати, що його бажання та амбіції все ще недосяжні для нього, підсвідомо. Після чого ми чуємо
Ambition is the virtue of all great men.
синій колір, пов'язаний з самотністю, бідністю, ув'язненням, розчаруванням та невдачами Бронсона. Сцени з використанням синього представляють невдачі та труднощі Бронсона. Синій в'язничий костюм, його участь у підземних боях. Жінка, яка була у червоному, відмовляє на пропозицію одруження в синьому.
Yeah, but you've got no ambition. You know what I mean?
Його рішення, які призводять до ув'язнення. Навіть сині таблички тюремних правил та попереджень. Боротьба між червоним і синім борються за візуальне домінування в кадрі, що відображає внутрішні конфлікти Бронсона. Наприкінці фільму з'являється персонаж – вчитель мистецтва.
Very interesting, Charlie.
Він одягнений в фіолетовий колір, до речі, якого до цього моменту не було у фільмі. Як нам відомо, фіолетовий виникає через процес змішування червоного та синього кольору. І якщо червоний означає щось на кшталт надії, синій – невдачі, то, ймовірно, фіолетовий може означати почуття невпевненості Бронсона. Цей вчитель стає ключовим персонажем для Бронсона. Він єдина людина, яка намагалась допомогти йому, пропонуючи шлях до виправдання та можливість повернутися на волю. Але Бронсон не впевнений, що хоче на волю, і робить свій вибір. Художнє оформлення та музика відображають внутрішній стан героя, його пошуки та конфлікти. Завдяки операторській майстерності Ларі Сміта їм вдалося передати атмосферу напруження, динаміки та реалізму, яка відтворює яскравий образ життя Бронсона. За допомогою камерних ракурсів та приглушеного освітлення було підкреслено його внутрішній бунт та конфлікт зі світом навколо. Від реалістичних сцен в'язниці до фантазійних сцен виступів на сцені. Кожна частина фільму має свою унікальну естетику та глибокий зміст. Велика кількість статичних та симетричних кадрів підкреслює клаустрофобну природу одиночного ув'язнення, ніби немає місця рухатися вліво чи вправо, або зажимає головного героя в кут кадру.
Зверніть увагу, як почуття ув'язненості підкреслюється тим, що камера розташована з одного боку від решітки, а Бронсон з іншого. У фільмі багато вертикальних ліній, що робить враження, ніби Бронсон завжди за ґратами, навіть коли він залишив свою камеру.
No.
Ігрова майстерність та імпровізація Тома Харді допомогла передати душевні муки та неврівноваженість персонажа. Супроводжуючи кожну сцену високою емоційною напругою, він вдало відтворив складний внутрішній світ Бронсона, здатного водночас викликати співчуття та огиду. Бронсон – це фільм, який змушує глядача подумати над складними аспектами психіки та суспільства. Він поєднує в собі глибокий аналіз психології героя з історичним контекстом його життя. Цей фільм також слугує прикладом акторської вишуканості та майстерної режисури. Бронсон – це драматична подорож у світ заплутаних емоцій, психологічних викликів та суспільного відчудження. Фільм не тільки розкриває злочинця, але й провокує глядача задуматися над питаннями ідентичності, впливу суспільства на почуття та пошуки справжнього себе. Цей фільм доводить, що кіно може бути не лише розважальним жанром, але й засобом висловлення складних філософських ідей та виклику на роздуми про людську природу.
This ain't prison. We're lion tamers here.